Russafa – гастрономічна столиця Валенсії і район, який так полюбляють іноземці. Чи варто тут жити? Які є плюси та мінуси? Поговоримо у цьому Reels. Район знаходиться у центральній частині міста, але це не про luxury life. Це більше про інтелігенцію, митців, молодь, оскільки новобудов або будинків з підземними паркомісцями тут дуже мало. А з басейном я пам'ятаю тільки один будинок на весь район. Ззовні їх е, пофарбували в різні кольори. Тут приємно знаходитись. На нульових поверхах дуже-дуже багато комерційних приміщень, ресторанів, барів. Е, Всі вони мають тераси. І е, на цьому районі навіть можна е, гуляти на терасі до дванадцятої тридцять ночі, а в деякі дні навіть до першої тридцять ночі. У той час, як в інших районах міста, як правило, шуміти можна тільки до десятої години вечора. Повертаючись до будинків, вони тут можуть бути навіть без ліфтів. Приблизно третина, а то й половина району якраз складається з таких будинків. Будинки, які з ліфтами, будуть в непоганому стані, але ліфт може бути доволі вузенький. І з дитячим е, візочком туди буде е, складно зайти. Епіцентр свята Фаяс проходить саме на Русафі. Що таке Фаяс? Це з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня кожного року. Е, Тут будуть такі великі скульптури, які в кінці будуть спалювати з піротехнікою і з дуже-дуже гучними вибухами. Е, Тому жити в ці дні на Русафі майже неможливо. Ви подумаєте, ну що там чотири дні. Але іспанці люблять святкувати цілий місяць, тобто ходити в кафе, в бари, гуляти і класно проводити час. Можна подумати, цей район абсолютно не підходить для життя з дітьми. Але подивіться, по-перше, тут є майже єдина приватна школа на території міста Валенсія. Як правило, інші школи знаходяться в передмісті, а тут прямо на районі British School of Valencia. А по-друге, тут є дитячі садочки, і насправді ваше життя з дітьми може бути доволі комфортним, якщо не враховувати ті мінуси, про які я казав раніше. Gracias. Тут немає гіпермаркетів або великих торгових центрів, зато тут є свій ринок, де ви зможете придбати по вигідній ціні, часто навіть дешевше, ніж в супермаркетах, різні продукти. Тут є і м'ясо, і овочі, і фрукти. А головне — це морепродукти. Подивіться, як тут їх багато.
Puro, puro chantaje.